Це була Кліщіївка, пішов на евакуацію, витягував пораненого, його замотали в українські ноші, загорнули, прив'язали, накинули бронік на нього, каску. Я його витягнув, протягнув метрів 100, сніг був, зупинився, подивитися, де хлопці, які супроводжують мене. Зробив крок і в те місце, якраз де я стояв, прилетів скид з дрона. Почув удар під коліно, пригнувся і побачив, що через мене якась тінь перелетіла. Зрозумів, що отримав поранення, почав пригати на одній нозі на СПшку, там, де ми, ну, звідки витягували пораненого. Почав втрачати свідомість. Підбігають з цієї СПшки хлопці до мене, один питає, каже, а де ж поранений дівся? Коротше, поранений після вибуху вискочив з нож, перепригнув через мене, його я відшукав.